Порада батькам: правила безпечної прогулянки.
Якщо ви разом на вулиці, простежте за тим, щоб малюк не бігав і не штовхав інших дітей. Поясніть йому, що можна послизнутися, впасти, травмуватися, завдати шкоди іншим.
Поясніть, що під час гри в сніжки не можна їх кидати в голову. Не дозволяйте дітям будувати снігові тунелі, які можуть обвалитися, та стрибати у високі кучугури, адже під снігом можуть бути розбиті пляшки, каміння, сміття. Безпека під час катання на санчатах. Перед тим, як дитина сяде на санки, перевірте, чи цілі вони, не пошкоджені. Якщо санки оснащені ремнями безпеки, то обов'язково пристебніть дитину. Не дозволяйте малюку стрибати з трамплінів, бо це може призвести до травм. Обов'язково доглядайте за дитиною, коли вона катається на санках. Якщо, катаючи дитину, необхідно перейти дорогу, візьміть її за руку, перейдіть дорогу, а потім посадіть пасажира знову на зимовий транспорт. Не катайтеся з дитиною разом на одних санках. Увага! Під час канікул відповідальність за життя та здоров'я дітей несуть батьки. Дякую за увагу!